Всім доброго дня! Ми зараз знаходимося, знаходимося у прямому ефірі, сторінка Yuzko Medical Center, тому що у нас зараз, як ми і обіцяли, буде розіграш програми. Будь ласка, приєднуйтесь до нас, через декілька хвилин буде розіграш. Ми чекаємо на вас. Що ми розігруємо? Ми розігруємо програму штучного запліднення. Цей розіграш ми зробили для того, щоб подарувати шанс комусь стати батьками. Коли ви заповнювали анкету, тут є така графа, чи погоджуєтесь ви на розповсюдження персональних даних. Якщо ви написали, що так, то ми озвучимо прізвище, ім'я по батькові в прямому ефірі. Якщо ви переможці, так, якщо ви написали, що ні, то ми не будемо озвучувати це, ми просто деякі деталі скажемо, можемо сказати дату народження, а хто виграв, ви не будете знати.
Переможця.
І також в прямому ефірі ми обов'язково зателефонуємо переможцю для того, щоб повідомити, що цей переможець дійсно виграв програму. Ми хочемо подарувати вам цей шанс, це Yuzko Medical Center дарує вам цей шанс, щоб ви використали цю програму. Пам'ятайте, що сертифікат дарувати не можна, і програму термін дії ви можете використати до Нового року, тобто час на використання у вас є. У нас було зареєстровано двісті учасників на це.
двісті одна, двісті одна учасниця.
двісті одна учасниця зареєструвалася. Тому це рандомно, це програма вибирає переможця.
Ми використовуємо, так, ми використовуємо генератор випадкових чисел Google. І, е, тобто, це все вибирає система, не ми, ми вам все покажемо.
Так, але це все відкрито, ми покажемо номер, який вибрала система, це від одного до двохсот один. І в залежності від того, який номер, вже далі представимо дані і наберемо в прямому ефірі. Але щоб ви дійсно бачили, що це чисто, прозоро. І суть нашого цього розіграшу те, що це не реклама, це дійсно подарунок від медичного центру. Ми любимо дарувати подарунки. Під Новий рік обов'язково будуть також подарунки для вас, тому під Новий рік будуть теж акційні програми з подарунками. А це прям використання. Використовуйте, як ви бажаєте цю програму. Головне, щоб вона була і принесла вам позитивний результат. Але перед тим, як ми приступимо до розіграшу, ми вам хотіли вам повідомити ще таку невеличку інформацію, що повсюджено. Тому ми зробили такий чекап, як боротьба з раком молочної залози. Що в цей чекап включає? Це чекап консультація мамолога, У З Д-діагностика молочної залози і також визначення двох маркерів бі ар сі ей один, бі ар сі ей два. Це визначення, чи немає Ми є в присутності?
Чути видно?
Скажіть нам реакцію, що нас чути видно. Я думаю, що нас чути видно.
Угу.
Отже, ми завершили на тому, що у нас буде акційна пропозиція. Це чекап молочної залози, яка буде відбуватися весь жовтень. Вона буде коштувати дві тисячі п'ятсот гривень. Туди входять вісім генів, які можна аналізувати. Це бі ар сі ай один, бі ар сі ай два, це аналіз називається. Туди входить У З Д молочної залози та консультація мамолога. Ви приходите в медичний центр, здаєте кров наче. Через п'ять днів буде готовий результат, і з цим результатом записуєтесь до мамолога та на У З Д молочних залоз. Це для того, щоб виявити, що на даний момент у вас немає проблеми, і це також для того, щоб ви зрозуміли, що у вас немає мутації генів, яка в подальшому може викликати захворювання, онкозахворювання молочних залоз. Тому такий створений чекап, він удосконалений. Але звісно, що у нас ще буде в жовтні це гінекологічний чекап для всіх жінок.
Найпопулярніший чекап.
Дуже-дуже популярний. Це він діє весь жовтень. Ви можете записатися до всіх лікарів-акушер-гінекологів. Він буде коштувати тисячу гривень. Туди входить повністю гінекологічне обстеження і У З Д молочних залоз обов'язково. Тобто ви можете використати прицільно молочну залозу чекап або чекап гінекологічний. Тому без проблем. Ну що, я думаю, що всі приєдналися і ми можемо приступити до вибору переможця, так?
Так.
Я, хай щастить, хай повезе цій людині, яка це дуже-дуже прагне. Я вірю в долю і ми чекаємо нашого переможця. Ну що, ви готові? Бо ми готові вже.
Ми починаємо.
Ми починаємо.
Так, від одного до двохсот одного.
Так, генеруємо, генеруємо, ввели в генератор чисел. І наш переможець – це номер дев'яносто.
Цифра дев'яносто. Можемо вам показати. Можемо показати.
Покаж... Давайте покажемо. Подивіться, будь ласка, що генератор випадкових чисел вибрав таку програму, як дев'яносто.
Не видно.
Бачите? Цифра дев'яносто.
Зараз.
Ми вітаємо переможця під цифру номер дев'яносто. Зараз ми дізнаємося, хто це. Ну, давайте дивимося. Нам так цікаво саме, хто це буде. З Богом. Дійсно, з Богом.
Не кажіть поки. Угу.
Зараз ми дивимося. Вау!
Це людина за кордоном.
Ця людина, місце проживання, місто Барселона.
Італія, місто Барселона. Барселона не в Іспанії.
Е, Іспанія.
<laughs> Добре.
Чи погоджується вона на розповсюдження персональних даних?
Погоджується.
Так, погоджується. Ця людина проживає в місті Барселона. Скільки вона, чи раніше проходила якісь програми? Ні, не проходила раніше програми, не використовувала. І так, цю людину звати, ще раз, будь ласка,
Олена Володимирівна.
Біб Олена Володимирівна. Ми вітаємо Олену Володимирівну з тим, що вона виграла безкоштовну програму. І Олені Володимирівні телефонуємо.
В неї номер на Viber.
Давайте набирайте її в WhatsApp або Viber. Закордонний номер телефону тут вказаний. Знаєте, це так цікаво все, тому що колись, коли ми організовували, також дарували безкоштовну програму, виграла пацієнтка, яка вже народила дитину, а місце проживання її була Польща, Варшава. І вона приїхала звідти, зробила програму і виграла свій приз. А так зараз місто Барселона. Ну, це така доля. Так що Олену Володимирівну ми чекаємо. Набираємо. Мені, звісно, би хотілося, щоб теж хтось виграв іще, хто у нас проживає хоча б в Чернівцях, але це все доля. Не підлаштоване нічого. Ви бачили, що генератор випадкових чисел дев'яносто.
Так. Телефонуємо.
Дзвонимо, телефонуємо Олені Володимирівні. Ви можете включити голосний зв'язок. Щоб Олена Володимирівна взяла ще трубку.
Це ж яка доля.
Угу.
Всі?
Олена Володимирівна, добрий день. Вас турбує Yuzko Medical Center.
Добрий день.
Ми хочемо вам повідомити прекрасну новину.
А, так.
Ви виграли безкоштовну програму екстракорпорального запліднення.
Та ладно.
Так, генератор випадкових чисел вибрав число номер дев'яносто.
Та ви що?
Ми вас вітаємо.
Так, так, ми вас вітаємо. Телефонуємо вам з Чернівців.
Так? Та ви що? Та, та. Чекайте, бо я щось аж мені в голові закрутило. Та ви що?
Так, так, то це дійсно так. Ви можете передивитися це в прямому ефірі. Зараз відбувається в Yuzko Medical Center на інстаграм-сторінці. Мож...
Господи, це та ужас.
Можете подивитися в записі, тому ми вас вітаємо. Ви стали переможцем.
Ось, е, ну, ви, Вікторія, ви знаєте, хто я, так? Ми, ми з вами говорили перед тим за, за м, інсемінацію.
Так, але е, пам'ятайте, що ми зараз в прямому ефірі в Yuzko Medical Center. Тому, тому ми з вами, ви мені телефонували, все без проблем. Ви можете обрати свій приз, коли захочете, без питання.
Але сертифікат діє до Нового року.
Та ви що?
Да, сертифікат діє до Нового року. Ви не маєте права його комусь подарувати іншому, це ваш особистий сертифікат.
Це зрозуміло.
Тому без проблем ви особисто можете, якщо бажаєте, звернутися до мене або до будь-якого лікаря, можете розказати ще раз всю ситуацію, вибрати лікаря, домовитись про дату приїзду, як ви бажаєте, без проблем.
Угу.
Ми вас вітаємо.
Та ви що?
Ми вас вітаємо, так що ви бачите.
Дуже дякую.
Це, це, це взагалі з ряду фантастики.
Так, це ось так, так.
В житті ніколи не брала участі ні в чому, а тут просто дуже вам дякую. Направду, я з вами зв'яжуся обоє, бо мене просто емоції переповнюють.
А чому? Так, так.
Е, дуже дякую. І я з вами обов'язково зв'яжуся і, ну, до Нового року обов'язково буду.
Так, так. Так, ми вас чекаємо, узгодимо дату, коли ви приїздите, узгодимо всі деталі, які потрібно буде, все, що здати, тому ми вас чекаємо без проблем. Використайте свій приз, і хай вам щастить, хай ви народите дитину і будете пам'ятати і розповідати дитині, що ось ви виграли, отак випадково виграли такий приз.
Дуже дякую. Дуже вам дякую.
Ми вам теж дякуємо.
Дуже-дуже дякую.
Побажайте е, чогось нам і нашим е, глядачам, які є.
Ой, я, я, я не, я не то, що можу побажати, я можу, по-перше, рекомендувати. Е, е, хочу вас рекомендувати е, всім абсолютно, хто вас тепер дивиться, хто за вами спостерігає.
Дякую.
Е, настільки я за вами, наприклад, слідкую на протязі двох років. Е, найбільше перевага вашого центру, що ви є мобільні, доступні, відкриті і, направду, здійснюєте все для того, щоб люди були щасливі. Я можу тільки вас рекомендувати, а вам побажати процвітання, розвитку і відкрити не тільки дитячу ще одну е, клініку, а спрямовуватися і в інших напрямках, тому що вам це вдається, ви живете своєю професією, це ваші діти, яких ви плекаєте, і я можу побажати тільки процвітання. І більшого розвитку, виходити на міжнародний ринок, тому що, повірте мені, людині, яка живе за кордоном, е, немає такого сервісу, як даєте безпосередньо ви.
Дякуємо.
Я направду дуже дякую і бажаю вам вийти на міжнародний рівень, відкриватися по всьому світу.
Дякую. Дякуємо, дякуємо нам.
Тому що так, ви дуже бракує.
Дякуємо. Нам дуже-дуже приємно. Ми стараємося. У мене аж мурашки по шкірі пішли від ваших слів. Тому дякуємо.
Це, це, це від щирого серця, я вам можу тільки побажати процвітання і, направду, ем, рекомендації. Не знаю, треба на телебачення, я приїду, порекомендую вас на весь світ. Тому що це, це перше, це, це, це дійсно люди, які живуть своєю професією, які хочуть, які дбають, які розвиваються не тільки в медичній справі, а, але більше того в маркетингові, які пропонують і відносяться в теперішньому світі до своєї професії як до продукту.
Дякуємо. Дякуємо.
І не тільки за пацієнта плекають, а за, за клієнта і за свою репутацію. Процвітання вам, процвітання і виходу на міжнародний ринок. Вас, вас бракує.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Нам дуже приємно. Ми вас іще раз вітаємо. До зустрічі. Чекаємо вас в Україні. Дякуємо вам.
Обов'язково.
Дякуємо, щасливо, дякуємо.
Дякую. Дякую.
До побачення, щасливо.
До побачення.
Ось так, дорогі глядачі, ви отримали всю інформацію, побачили, хто у нас виграв безкоштовну програму. Звісно, ми будемо підбадьорювати і вас також. І ми організуємо щось цікаве і для вас, тому що ми поважаємо те, що ви знайшли час, що ви зареєструвалися, що ви залишили свої дані, ви не полінилися все відмітити. Тому ми вас поважаємо за це, цінуємо кожен ваш голос і щось для вас придумаємо таке цікаве, щоб вам було також приємно. А поки що запрошуємо вас всіх на жіночий чекап, який буде у жовтні, і запрошуємо вас на чекап обстежити молочних залоз. Пам'ятайте, що якщо ви зробите цей чекап і будете мати ці генетичні маркери бі ар сі ей один, бі ар сі ей два, там вісім показників в загальному цих змін генів, це вас забезпечить від чогось. Ви будете знати, що далі робити, якщо там позитивний показник або якщо мутації не виявлено. Тому до скорих зустрічей, ми вас чекаємо. Щасливо, хай щастить! До побачення!